Подекуди погода на вихідних буде дощовою, проте на більшій частині території країни обійдеться без опадів. В суботу, четвертого березня, майже по всій Україні буде хмарно з проясненнями, але без опадів. Лише на Київщині, Житомирщині та Чернігівщині місцями очікується невеликий дощ. У Сумській та Харківській областях дощ та мокрий сніг. Прохолодно буде на Волині, Рівненщині, Сумщині, Харківщині та Чернігівщині до п'яти градусів тепла. У західних, східних та центральних регіонах повітря прогріється до восьми, на півдні до десяти градусів тепла. Уночі по всій країні очікується близько нуля. Морози до мінус трьох можливі лише у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. Погода в неділю п'ятого березня в більшості областей буде прохолодною. На заході стовпчики термометрів піднімуться до трьох градусів тепла. На півдні, у центрі, включаючи Київщину та сході, до п'яти. На півдні та південному сході повітря прогріється до восьми градусів тепла. Погода обіцяє бути комфортною. Невеликі дощі очікуються лише у Чернівецькій, Івано-Франківській, Сумській та Чернігівській областях. Тож можна сміливо планувати недільну прогулянку.